Всім добрий вечір. Сьогодні у нас знову ключик. Ключик якби не простий, але в принципі, я думаю, ви його маєте всі пройти. Як завжди, у вас є два відео: одне в звичайному режимі, інше в сповільненому. І так, по новинам сьогодні, як вам Dogs, який реально виходить на лістинг 20 числа? Народ, тому будемо чекати і вітаю, хто в нього залетів, хто не послухався, не залетів. Ну, будете тепер знати, що потрібно залітати в інші проекти, які реально дадуть вам кошти. Ну, але ми ще поки що нічого не вивели, дочекаємось 20-го, 20-го буде лістинг, я думаю, 22-го дадуть дроп. І так, що ще нового нема. Качайте нову карточку, яка вийшла сьогодні в день, дуже вигідна, друзів на неї не потрібно. Прокачуйте на 15-16 рівень, поки її термін дії не пройшов. Вона дуже класна. Вже в мене 10 рівень, і я далі просуваюсь в лорді. Тому чекаю вас в лордах. Всім гарного дня, до побачення.